Станьте спонсораминашогоканалу і отримайте низку переваг, різні бонуси залежно від вибраного вами рівня спонсорства. Ви будете бачити дописи лише для спонсорів на вкладці «Спільнота» та дивитися ролики лише для вас. Відео лише для спонсорів – це ексклюзивні ролики, доступні лише для спонсорів каналу відповідного рівня. Хоч ці відео може знаходити будь-хто, але лише спонсори певного рівня можуть їх дивитися. Як стати спонсором нашого каналу? Де одержати детальну інформацію про бонуси? А просто натисніть пальчиком кнопку «Спонсорство». Тут ви знайдете всю інформацію для спонсорів. Станьте спонсораминашогоканалу та отримайте всі бонуси!